Вашу територіальну цілісність. Вона на територію, куди ви їдете там, в принципі, я вже теж там був. Никонорович не другий раз їдете, да? Так що вона, в принципі, підконтрольна нам, ну, ситуація може бути різна, так що бути готовим до всього. Саме головне, попрошу дотримуватись дисципліни. Старший Сергій Никонорович. Тим більше, що вже там були, орієнтуєтесь. Без командира ніяких дій не робити, ніде не відлучатися. Строго, щоб Никонорович був в курсі. Ви також перераховуєте кожну.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог береже во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог береже во ім'я Отця і Сина.
Краматорськ, Артемовська. Ну, завдання були самі різноманітні, тому я на камеру говорити нічого не буду.
Ну, скажіть, ви не обмежувались тільки патрулюванням тут?
Ні.
Більшість.
Ні.
Е, а у вас така особиста історія, ви вже другий раз їдете, так?
Так.
Е, розкажіть, що у вас коротенько, що у вас син воює.
Ну, крім, крім того, що, допустим, я їду туди так само, як і всі остальні наші хлопці. Я ще їду туди, в мене служить син, на даний час знаходиться в Луганську. От. Ну, є надія, що з ним зустрітися там, тому що коли він приїде додому, я не знаю. А батьківське почуття все-таки перевищено.
А перший раз ви зустрічалися як їздили?
Да.
Так.
Бачився годину з ним.
Розкажіть, будь ласка, що ви з собою берете, що везете, що потрібно там і як ви будете там жити?
Е, нічого не беремо, верніше беремо, ну нічого не, не шукали, керівництво забезпечило всім необхідним. От. Одежа, їжа, паливно-мастильні матеріали. Так що
Е, Громадськість цікавить е, особливо з- засоби безпеки і зброя, всім забезпечені.
забезпечено повністю всім, так.
Є і бронежилети, каски.
Є бронежилети, каски, ну, тобто все необхідне для несення служби в зоні АТО.
Мгм. Ви їдете на своїх автомобілях?
На службових.
Скільки це автомобілів буде?
Це буде п'ять автомобілів.
П'ять автомобілів, так?
п'ять автомобілів, п'ять екіпажів по три чоловіки. На цей раз їде п'ятнадцять чоловік.
А звідки хлопці?
Ну, не з одного підрозділу, з всієї області.
Ну, з яких міст, можете сказати?
Ну, Кам'янець, Шепетівка, Хмельницький, Городок, Ізяслав. Є різні.
А скажіть, їдуть за власним бажанням?
Да, всі. Нема такого, що їдуть по приказу, всі за власне бажання.
Мгм.
Можна вас запитати, можете не відповідати, чи страшно вам їхати туди?
А? Ні. Ні, все, я пробачаюся, треба йти.